Історії про цілющий ефект плацебо. Мій син працював лікарем в армії. Розповідав, що часто приходили солдати і скаржилися на болі та нездужання. Але він знав, що вони здорові, і всі ці симптоми – наслідок постійних тривог, недосипання, нервозності. Він хотів їм допомогти і давав звичайний аспірин, клав у конверт кілька таблеток, говорив, що це сильні ліки, і приймати їх треба, як він пропише. Дивно, але багато солдатів знову приходили за кілька днів і дякували за ліки, говорили, що вони їм дуже допомогли, болі минули, сон нормалізувався. Коли працював у дитячому літньому таборі, дітям, які дуже нудьгували за домівкою, ми давали особливу мікстуру, яка незмінно допомагала. Насправді це була суміш сиропу та мінералки. Хтось із батьків поцікавився, що за ліки п'є його дитина. Ми розповіли йому, а він влаштував скандал, що ми обманюємо дітей. Після цього випадку адміністрація табору заборонила давати дітям цей сироп. Мій тесть свято вірить, що за смаком може зрозуміти, використовували під час приготування їжі глутамат натрію чи ні. І ми не ходимо в ті ресторани, де, на його думку, глутамат додають у їжу. Тесть каже, що від глутамату у нього починає боліти голова і не проходить увесь день. При цьому він дуже любить локшину швидкого приготування, у приправах до якої повно глутамату, але після локшини не хворіє. Я не кажу йому про це, бо він не з тих людей, які визнають свої помилки. Моя племінниця в дитинстві дуже боялася монстрів. Вона вважала, що вони всюду, під її ліжком, у шафі і навіть у туалеті. Тоді її мама купила ручний пульверизатор і наклеїла на нього саморобну наклейку з написом «Засіб від монстрів», наповнила його водою. Племінниця пшикала перед сном цим засобом під ліжком і в шафі, після чого спокійно спала. Мій брат повісив табличку «Динозаврам вхід заборонено» на двері спальні своїх доньок після того, як одній із них наснилося, що за нею гнався динозавр. У нашому районі стояла радіовежа. Хтось пустив чутку, що радіохвилі призводять до захворювань. Після цього люди почали скаржитися на головні болі, лихоманку та інші нездужання, пов'язуючи їх із вишкою. Тоді власник вишки написав у місцевій газеті, що з понеділка вони розгорнуть напрямок сигналу в інший бік, і все мине. З понеділка люди перестали скаржитися на погане самопочуття.
Якоюсь мірою алкоголь. Багато дій після вживання спиртного відбувається завдяки закладеним у свідомість людини програм і стереотипам поведінки, прийнятим у цьому суспільстві. Проводився експеримент, коли студентам коледжу під виглядом звичайного пива давали безалкогольне. Якщо це відбувалося в барі, після кількох кухлів вони поводилися як п'яні, але якщо це було в аудиторії, то поводилися як тверезі люди. Я пам'ятаю, що не пив близько двох місяців і розвозив друзів із бару. Я сидів із ними, пив воду або содову, ми спілкувалися, але в мене виникало відчуття, що я трохи захмілів. Моя мама згадувала, що в сімдесяті був дуже популярний крем для схуднення. Ним потрібно було намазати проблемне місце, після чого пробігти п'ять кілометрів, щоб активувати крем. Коли моїй доньці було два роки, мені довелося виїхати по роботі в сусіднє місто. Я приїжджав додому на вихідні тільки раз на місяць. Одного разу дочка поскаржилася, що їй стали снитися кошмари. Тоді я подарував їй плюшевого ведмедя і сказав, що він відганятиме погані сни. Коли донька виросла, вона запитала, чому це спрацювало. Я сказав, тому що ти мені повірила. Продукти Гербалайф і подібна фігня. У них немає жодних добавок, що призводять до схуднення. Ви худнете, тому що міняєте раціон харчування і гастрономічні звички. Звичайно, якщо замість бургерів ви станете вживати коктейлі, це знизить надходження калорій в організм і призведе до скидання ваги, а не якісь там чудодійні добавки працюють. Коли мені було шість років, я прокинулася вночі і побачила над своїм ліжком величезного павука. Я з вереском вибігла з кімнати і поскаржилася батькам. Вони спочатку не повірили, але після того, як я проспала дві ночі в їхній спальні на дивані, вони вирішили щось зробити. Мама принесла балончик зі спреєм від павуків. На ньому були намальовані павуки. Показала мені невелику дірку в гіпсокартоні якраз над моїм ліжком і сказала, що вночі павуки лізуть звідти. Вона поприскала всередину, заклеїла дірку скотчем, а потім обробила спреєм усе навколо. Я перестала боятися, що вночі знову побачу павука, і спала нормально. Коли через дванадцять років я їхала в коледж, мама сказала, що я взяла з комори все, що мені може знадобитися. Я пішла туди і серед іншого барахла побачила балончик із цим спреєм від павуків. Стала розглядати уважніше і зрозуміла, що це звичайний освіжувач повітря, на який була наклеєна липка стрічка з павуками. Я показала балон мамі, і ми довго сміялися. А я весь цей час вірила, що мене тоді врятував від павуків цей спеціальний спрей. Друг займається налаштуванням звуку в місцевій парафії перед службою. Каже, що трапляються музиканти, яким здається, що звук не такий, як треба. Тоді він починає крутити на пульті непрацюючий регулятор і питає, чи стало краще. У якийсь момент музикант каже, що ось зараз стало набагато краще. Я грав у комп'ютерну іграшку, і донька запитала, що це за гра. Я відповів, що знищую чудовиськ. Тоді вона цілком серйозно запитала, чому ти не виженеш чудовиськ із моєї спальні? Я велів їй залишатися біля комп'ютера, а сам побіг на другий поверх, де її спальня. Насправді я зайшов у спортзал, де хвилин двадцять посилено віджимався і працював зі штангою. Потім, втомлений, спустився вниз і сказав доньці, що з чудовиськами в її спальні покінчено. Вона обійняла мене і більше не боялася чудовиськ. Енергетичні браслети. Виробники кажуть, що вся справа в силі магнітів, які впливають на залізо в нашій крові, але в гемоглобіні залізо у вигляді іонів, і на них магніти не діють. До того ж, ці магніти настільки слабкі, що взагалі не в змозі чинити жодного впливу на організм, ні хорошого, ні поганого. Це просто стильні і непотрібні прикраси для людей похилого віку.